Пане президенте, доброго дня. Скажіть, будь ласка, от після вашого мема в аеропорту, вашої фрази «I am here», який миттєво став мемом та який розлетівся і, ну, став вироком президенту Путіну і його бажанню розмовляти. Чи були сигнали від наших партнерів? Це от щодо тиску на Російську Федерацію з боку партнерів американських, з боку європейських партнерів, щодо тиску і щодо того, чи готові вони все-таки накласти ці санкції, чи вони знову скажуть, що ми відсуваємо наше останнє попередження в часі. Ну і зброя від Сполучених Штатів Америки. Президент Трамп обіцяв.
Дякую за запитання. Головне завдання для України, я вважаю, бути послідовними і конструктивними. І навіть зараз, незважаючи на рівні делегацій, ми спеціально відправляємо нашу делегацію на рівні міністра оборони України для того, щоб потім ніхто не сказав, що щось там залежало від України, особливо щодо зриву тих чи інших перемовин. І для мене це дуже важливо. Тому я одразу на початку даю цей сигнал. Я не хочу, щоб зараз Російська Федерація вийшла і сказала, ну ми не знаємо, ну щось ми відчуваємо, що щось там не склеюється і тощо. Розумієте? Тобто це перше. А друга історія, ми очікуємо санкційних кроків, якщо Росія не буде рухатись вперед до закінчення війни. І навіть зараз ви бачите, що вже ніхто не каже до закінчення війни. Всі говорять про припинення вогню. Бо всі розуміють, що це такий складний шлях з цими людьми. Третє, я вважаю, що лідер Кремля повинен продемонструвати своє лідерство. Якщо він готовий до перемовин, треба зустрічатись. Без будь-яких умов, то, що він хотів. Давайте зустрічатись. <clears throat> Так не може бути. Ми зараз в Анкарі, зараз прилетіли сюди, після цього відправляємо групу в Стамбул. Тут його немає, в Стамбулі його немає. Ну, ми ж не можемо бігати по всьому світу, шукати людину. Мені здається, нам світ повинен допомагати, щоб сторони сіли за стіл перемовин і закінчили цю війну. Тими чи іншими кроками. Сполучених Штатів Америки, я вважаю, що Сполучені Штати Америки зараз і Туреччина відчувають неповагу Росії, на мій погляд.
Не часу зустрічі, не адженди зустрічі, не високого рівня делегації. Це неповага особиста. Я не говорю, що русські не поважають нас. Це і так зрозуміло. Але у нас це дзеркально. Так, але вони тут. Неповага до Ердогана, неповага до Трампа. Трамп відправляє велику групу людей, держсекретар Рубіо. Сторони війни хто? Росія і Україна. Держсекретар Рубіо є. Міністр закордонних справ Туреччини є. Міністр закордонних справ України є. Де відповідна людина з Російської Федерації? Це неповага не до України, до всіх. Передусім, я вважаю, до Туреччини, тому що тут зустріч. <clears throat>